Всім привіт! Говоримо про цибулю, але перед тим, як дивитися далі відео, обов'язково підпишися, постав лайк, а в кінці не забудь прокоментувати, що саме сподобалось або не сподобалось, або є якісь інші технологічні питання. На короткі запитання відповідаю прямо в коментарях. Якщо треба консультація, то звертайтеся в описі в каналі, є мій контактний номер. Ось так ми піднялися наверх. Так от ця вся камера виглядає в дуже хорошому стані. Я зараз навіть не пошкодую, ще раз пройдуся, покажу, які цибульки на розрізі. Ось. І що вона ще знаходиться в стані спокою. Це ми сьогодні нарізали. Ми взяли отак от по всій камері, по діагоналі, пройшлись, позбирали. І ось така на розрізі цибулька. Ну, так візьму. Тобто чітко. Чітко. Бачите, чітко. Ну, коротше, в принципі, самі все видите. Це я ножом підковирюю почку, подивитися, чи є, чи ні. Тут, ну все, якщо так от видно буде, ледве-ледве вона там тільки починає прокидатися. На сьогоднішній день у нас 3 лютого 2024 року. Ось отам от то датчик вологи, його тут два штуки. Ось у кабеля лежать то датчики температури, напорна стіна, тобто ви бачили канали, і отам ми маємо охолоджувачі. Отак от і зберігаємо. Температура зараз в шахті там 0,6-0,7, бачили при стоячому обладнанні. Отам от у нас холодненька точка 0,3. Ось. І, в принципі, волога 72-80 коливається. Тобто цибулька зараз в дуже хорошому стані. Хочу попередити, що підніматися до 80, там 83, 84, це можна тільки на тій цибульці, яка має дуже гарний фітосанітарний стан. Ось. І, наприклад, вона вже доволі суха, коли в неї декілька покривних чешуйок, і вони всі сухі, і все чітко і здорово. Тоді можна таку вологу тримати більш високу, щоб не пересушити. Якщо ж у вас є якісь там проблеми там, по фітосанітарному стану, якісь захворювання, то таку цибулю треба тримати при більш низьких режимах вологи. Тобто там намагатися отримати 70-60 вологу. Ну, якось так.
Ще раз такий оглядовий. Це невеликий об'єм, тут до 1000 тонн. Ну, в принципі, мабуть, і все.